Добрий вечір. Сьогодні двадцяте березня. Я сію горох. Отак виробила ґрунт, скопала вилами і пухка тут земля за того, щоб ця земля була замульчована на зиму. Мульч я згребла сюди отак під виноград і ще під кущики, а тут буде сіятися горох. Бо вже скоро смеркається після роботи, поки прийшла, поки те все, поки скопалося, поки прибралося, вже вечеріє. Зараз посію горох, буду все покажу. Горох в мене сорту Преладо. Вже третій рік я його сію у таких пакетах. Мені подобається його смакові якості і подобається його схожість. Ну, всім він мені підходить. Розкидаю я на відстані сірникової коробочки. Ямочки не дуже такі рівненькі, але горохові це не має значення. У мене вийшло чотири рядочки гороха. Пішло дві третини пачечки. <clears throat> По одній пачечці сто грам. <clears throat> Тепер я ногами трішки його притопчу і хай собі росте. Головне, саме головне, який шкідник тут може бути, це можуть коти погребтися. Це самі перші шкідники. Але ж в минулому році тут в мене виноград поряд росте, а тут будова. Е, і виходить, тут де горох, те південь. В минулому році я тут садила кавуни гібридні. І ви знаєте, геть вони не получилися, вони геть не схотіли тут рости. Чому їм не схотілося, я навіть не можу зрозуміти. Наче ж і кажуть, що світла потрібно для кавуна багато. Світла тут досить, тепла також досить. Полив тут був. А чому кавуни не схотіли рости? Це зовсім інше питання, незрозуміле. Були кавуни і кущик динь. І урожаю не було ніякого. Це ще спробую тут горох садити. Він ранньостигла культура. Може, тут йому сильно сонечко пече. Ну, я думаю, для гороха це не повинно бути шкідливим, тому що він зарані дозріє. Ну, якось так.
Хоч горох посіять. Вже люди і моркву сіють, і цибулю тикають, хоч на зелень. А я ніяк не виберуся. Так що такі справи. Робота на кожен день. Потім приходиш, якщо немає погоди, то нічого не зробиш. Один день гарна погода, на другий день дощ. Ну і справляйся як хочеш. Що один день дався, хоч трішки, хоч цю діляночку до ладу привела. Хоча ще там кущ троянди, то все треба прибрати. Треба взяти секатор і отому всьому зробити геть виброс. Будуть дрова. Троянда то звичайна, чайна, ну, вона не потрібна. Всім гарного, доброго, мирного дня. До побачення. Підписуйтесь на мій канал. Всього самого найкращого.